Це задоволення якби ну не для всіх. Сьогодні у Затоці Чорторий і справді спортивному розважальному парку от влаштували таку благодійну ініціативу для учасників бойових дій, їх сімей. Зокрема, це ті люди, які повернулися там або після тимчасової ротації, скажімо, зі сходу або з місця проведення бойових дій, і аби відволіктися, знаєте, від воєнної буденності, от можна тепер ось так от покататися. Я теж вирішив спробувати, як це. Мені надали таку привілею, але, скажімо, здебільшого тут були діти, сім'ї і багато якби інших людей. І такі ініціативи проводять постійно в спортивному парку. Нам навіть вдалося поспілкуватися з одним із захисників. Давайте почуємо його історію, поки я допливу куди треба. Прошу пряму мову.
24 лютого, коли це все почалося, пішов в воєнкомат, вибрав те саме частину, поїхали туди. Через пару днів нас відправили на схід, були в районі Бахмута. О, зараз поїхали на ротацію, поповнення воєннослужащих, там те саме набрати нову команду, відпрацювати це все на полігоні і потім, куди скажуть, далі. А поки на ротації вирішили скористатися віддихом і пропозицією. Прийшли на парк Муромець віддихнути.
Тож, бачите, хочу сказати, що акваторія, в якій можна плавати, вона обмежена. Це якби до мосту, який веде там далі от на Троєщину. І, власне, ось вся ця затока Чорторий, ось тут можна плавати і доплисти аж до острова Тризуб. І сьогодні ми бачили тут якби дітей з матерями, і бачили, от щойно ви побачили учасника бойових дій. Він працює у, до речі, Київзеленбуді нашому, працював до війни, а тепер відправився захищати країну. Такі ініціативи вони проходять по вівторкам і четвергам саме для учасників бойових дій, їх сімей, їх влаштовують, власне, ось тут в екстрим-парку і за підтримки Київського міського центру допомоги учасникам АТО та їх сім'ям. Але тут, окрім цього, є ще окремі безкоштовні катання на каяках і сапах, які влаштовують для переселенців. І вони відбуваються щосуботи, вже починаючи з травня. І от про таку ініціативу нам розповів директор каяк-центру, каяк-клубу пан Антон. Давайте його послухаємо.
Ми вже багато років організовуємо тренування для військових безкоштовні. У нас один з наших працівників, він сам ветеран, і він груповими такими тренуваннями з військовими займався. Дуже класно заходило, люди дійсно відновлюються, оздоровлюються, їм це подобається. Як тільки от нам трошки дозволили, В обмеженій акваторії з усіма правилами і обмеженнями ми почали проводити тренування для вимушених переселенців, для дітей військових. Теж безкоштовно працюють наші інструктори на волонтерських засадах.
Тож щосуботи можна завітати от поблизу парку Іллі Муромця, спортивно-розважальний клуб, ось цей каяк-клуб, і безкоштовно отримати змогу, якщо ви переселенець і ви перебуваєте у столиці, зможете, як я, покататися на каяках. Для всіх інших, звичайно, це задоволення не безкоштовне, але, як нам розповідають, справді охочих суттєво зменшилося через війну, через те, що люди побоюються і повітряної тривоги, і ми знаємо, що на пляжах і от у таких парках, ну, найближчі укриття, вони не близько, скажімо так. Відтак є певні застороги, особливо якщо там після ракетних ударів і оцей період кількість людей зменшується. Втім, бачите, попри війну така можливість є. І мене вже, здається, відносить далеко від берега, тому я буду з вами прощатися. А ви, якщо хочете, то можете разом із переселенцями або разом із особами, учасниками бойових дій, їх сім'ями завітати теж сюди до спортивно-розважального клубу «Каяк-центру». Всього найкращого вам, колеги. Я буду боротися з течією в Чорторийській протоці.